Триває експеримент з продовольчого забезпечення Збройних сил України для розроблення ефективної системи продовольчого забезпечення. Харчування повинно надавати встановлений термін, необхідну кількість разів, бути різноманітним, корисним, поживним, якісним, з рівнем задоволення не менше, ніж 75% в асортименті по рівню задоволення, а не на 75% годувати людей, щоб було всім зрозуміло. Я зразу на цьому зупиняюсь. На сьогоднішній день триває вивчення, тому що урядом був підписаний відповідне розпорядження про проведення експерименту. На сьогоднішній день триває фінансово-економічне обґрунтування, так як експеримент триває рік. За результатами буде видано наказ міністра оборони, в якому будуть визначені доручення про розробку і впровадження нової постанови Кабінету міністрів України. В цій розробці будуть приймати, в розробці постанови Кабінету міністрів будуть приймати участь Департамент державних закупівель, відповідно Тил Збройних сил України і Центр розвитку. Метою є, перш за все, це харчування в стаціонарних умовах, відповідності до того експерименту, який ми проводимо. Тобто затвердження урядом каталогу, про який ми говорили, про різноманітність, про всі питання. Друге питання – це польове харчування, це харчування в ході ведення бойових дій та участі в антитерористичній операції, також те, що стосується посиленої норми забезпечення під час виконання завдань. Буде введено і зараз проходить випробовування в центрі забезпечення. Це нова структуризація групових пайків з наявністю там перших, других гарячих блюд і, відповідно, питання, що стосується покращення нашого індивідуального пайка. Тобто, практично ми зможемо таким рішенням змінити той асортимент, про який я вам говорив, там до 75%. Також тривають роботи щодо розробки харчування груп спеціального призначення, спеціальних підрозділів і так далі. Я думаю, що 3-4 місяці ми почнемо проводити вже безпосередньо випробування цих комплектів у військах.